Привіт, нишпорки! Отож, в Україні почались відключення світла. Е, Що робити в цей час? Е, Насправді все дуже просто. Продовжувати програмувати, продовжувати вивчати інформатику, програмування, е, ну і, звичайно, продовжувати е, якимось чином себе забавляти. Найпростіший спосіб — це грати ігри. Тому я пропоную вам зараз створити е, за допомогою е, мови програмування Python, е, ну і, звичайно, за допомогою чи телефона, чи ноутбука, е, гру, яка зараз дуже широко популярна і багато де використовується, а саме Wordly. Е, І почнемо ми з наступного. Е, Спочатку нам потрібно додати декілька елементів. Ну, оскільки я буду виконувати це на комп'ютері, я буду це показувати на комп'ютері. Отож, розпочинаємо. Для початку нам потрібно додати, ну, відповідно, я так думаю, почнемо, мабуть, із коментаря, так? Є. Після цього давайте все-таки додамо, е, мабуть, сюди вже невеликий список із слів, які е, будуть нам потрібні. Так? Давайте його додамо. Добре. Що цікаво, що для цієї гри нам потрібно буде імпортувати модуль random, а саме випадковий вибір із ось цього списку деякого значення. Через це я передчасно, точніше завчасно, запишу, що я буду імпортувати якраз ось цей. Так, є. Після цього давайте їм відразу скористуємося. Я відразу створю е, змінну, яка буде набувати якраз значення із нашого списку. Вона буде обирати випадкове число. Я про нього знати не буду, і відповідно тому ігра буде якраз цікава. Так, є. Ну, давайте перевіримо, наскільки це працює. Я відразу створю зміну, яка буде виводити нам наше слово. Давайте запустимо і перевіримо. Для цього я натискаю «Розпочати», і як ти бачиш, є раз, один, два, і випадково у нас з'являються якраз слова. І з того набору, звичайно, якщо слів буде більше, тоді набір буде, відповідно, все інше буде набагато і набагато більше. Е, рухаємося далі. Тепер нам потрібно зробити що? Е, ну, мабуть, зробити певне запрошення, щоб е, користувач або так само ви могли, відповідно, грати нашу гру. Для цього буде невеличке виводитися повідомлення. Я використаю f-string для того, щоб було зрозуміліше. Це буде переніс у новий рядочок. Ну, перенесемо, відповідно, наш напис у новий рядочок. Оскільки я використовую end-string, я можу всередині нашого запису додавати невеличкі змінні.
Використаю функцію довжини len і оберу. І допоможу, що у нас буде використовуватися якраз ось така кількість букв. Давайте спробуємо, перевіримо, як буде працювати ця програма. Так, зберігаємо і запускаємо. Раз. Так, вгадай слово. Воно має п'ять літер. Все вірно. Знову ж запускаємо, знову ж запускаємо. І таким чином буде визначатися кількість букв. Це є. Рухаємося далі. Що наступне нам потрібно? Ну, в першу чергу нам потрібно буде запустити гру на повторення. Через те я трошки відступлю, тому що в мене в всіх рядочках будуть додаткові якраз е, функції. Давайте я зроблю цикл, який буде постійно перевіряти, чи у нас відбувається гра, чи ми граємо, чи ми вже виграли, чи ми програли. Це якраз потрібно для того, щоб перевірити, наскільки це все е, ну, відбувається гарно. Отож, пробуємо. Що тут відбувається? Наша функція what буде перевіряти, чи ми вгадали слово, чи ні. Якщо ми слово вгадали, тоді все, наш зупиняється е, значення і, відповідно, у нас е, відбувається break. Тобто, якщо наша функція what буде повертати false, так, тобто не буде дорівнювати true, так, тоді ми будемо продовжувати, продовжувати грати. Давайте спробуємо. Я, звичайно, запущу, і у нас станеться помилка, тому що такої функції у нас зараз немає. Давайте її все-таки додамо. Отож, ця функція буде робити наступне. По-перше, вона буде приймати в нас декілька значень. Давайте я це відгорожу невеличким коментарем, так, щоб було видно, що і як до чого. Отож є. Так, ну давайте. Отож, функція what. Ми будемо дивитися, якщо в змінну А, в змінній А знаходиться, ми знайдемо змінну Б, да? Або вона не, але вона буде не дорівнювати першому, тобто е, в нас не буде значення B, так, в зміні А, тоді ми робимо наступне, ми повертаємо з, е, значення, що ми вгадали слово, тобто змінна А дорівнює значенню Б. Давайте перевіримо, як це буде функція працювати. Е, отож, пробуємо. Школа, так? І нічого не відбувається, тому що в нас немає іншого значення. Давайте все-таки це інше значення запишемо і будемо, відповідно, щось виконувати. Отож, інакше, як ви бачите, у нас поки що повертається тільки false із функції true, у нас ніколи не повертається. Давайте ми запишемо, що else. Да? Отож, є слово ворона. Давайте спробуємо знову ж таки. Школа. Це не школа.
Пробуємо, так? Ні. Продовжуємо далі. Знову ж таки. Ну, хай буде той самий кулон, наприклад. Ні. Тобто гра продовжується. Тепер давайте введемо слово ворон. І ми вгадуємо слово. Тобто все відбувається так, як нам потрібно. Просто не поверталося return. Але ж у нас немає ніяких підказок. Давайте все-таки зробимо так, що у нас перевірялися і додавалися певні підказки. І у нас були невеличкі рекомендації, що і далі як робити. Для цього я для значення else так, додам деяку іншу функцію. Я його трошки збільшу, щоб воно відповідно відповідало того, що нам потрібно. Отож, по-перше, ми додамо коментар, що нам потрібно ще раз це спробувати. Отож, пишемо print. Тепер наступне. Нам потрібно перевірити, чи відповідає, е, ну, відповідно, деяким значенням функція. Тобто, чи довжина нашої, наших слів однакова. Якщо довжина не однакова, ну тоді треба щось уже з цим робити. Е, відповідно, буде також у нас е, якесь значення. Через це давайте це перевіримо за допомогою. Так, є. Рухаємося далі. Отож, давайте запускаємо, перевіряємо, чи все правильно, запускаємо. Так, є. Давайте введемо слово, яке більше або, відповідно, буде менше до наших потреб. Ну, наприклад, це буде слово, е, хай буде шоколад. Невірно довжина слова. Ще раз пробуємо. Ну, наприклад, це буде школа. Так? І, відповідно, ми вгадали слово, тому що слово було зашифроване. Все вірно. Рухаємося далі. Отож, ми перевірили, але ж ми, крім того, що перевірили, ми можемо, е, ну, потрібно нам давати якісь підказки. Ось тут якраз нам і знадобиться наступне. Якщо довжина вірна, так, е, але слово ми не знаємо, тоді нам потрібно дати якісь собі підказки. Що це за слово? Давайте ці підказки якраз тут і використаємо. Створимо ще одну функцію, яка буде е, давати нам підказки, яке ми слово загадали. Ну, так як в звичайній ігри Wordly. Отож, е, пробуємо. Є. Е, все вдалося. Тепер давайте якраз оцю функцію star ми і запрограмуємо. Я трошки вище піднімуся е, і знову ж таки зроблю коментар для того, щоб все було зрозуміло. Так? Е, так, ось тут також кажу. І посередині між цими двома коментарями я е, додам якраз нашу функцію star. Що в цій функції буде відбуватися? Е, ну, насправді ми отримуємо два значення і будемо їх перевіряти якимось чином, чи вони, чи там є ці букви, чи немає в наших словах, чи вони стоять на своєму місці, чи не на своєму місці, і будемо відповідно це повертати, як і в грі Wordle. Отож, давайте спробуємо. По-перше, ми створимо два не списки, а два масиви, хай буде так, так?
Перший буде містити відповіді один. Ну, а другий буде аналогічний, буде вже е, знаходити наші відповіді. Тобто, якщо перший буде нам потрібен для того, щоб е, шукати, скажімо так, які слова хороші, які погані, е, ну, точніше, які букви на своїх місцях стоять, то другий масив буде демонструвати, чи є це взагалі букви в нашому слові. І давайте це перевіримо. По-перше, запустимо е, цикл, який буде перевіряти, чи стоять ці слова на своїх місцях. І будемо їх, відповідно, додавати в правильному порядку. Тобто, якщо ось це значення відповідає ось цьому значенню, так, кожна буква відповідає буквам в порядку, то ми його додаємо. Якщо не відповідає, да, тоді ми що робимо? Ми тоді додаємо, знову ж таки, уже не значення, а додаємо невідому зірочку. Ну, скажімо так, наш star. Все є. Тобто ми просто додаємо значення. Далі дивимося. Отож, ми в цьому циклі перевіримо, чи є букви на своїх місцях у слові. Рухаємося далі. Але ж нам потрібно перевірити, чи є ще букви взагалі. Через це запустимо другий цикл, який буде перевіряти е, у нас, чи е, є в нас е, взагалі такі слова у нашому реченні. Ми скористаємося вже раніше е, відомою е, функцією find, яка буде шукати, чи є ці символи у нашому вибраному слові. Давайте спробуємо. І в кінці, після того, як ми проведемо всі ці маніпуляції, нам потрібно буде нашої функції вже повернути результат. Повернемо його у вигляді е, рядка, який буде вміщати всі якраз значення. І після цього давайте перевіримо, чи наша програма взагалі працює. Поки що, як я сказав, слів тут небагато, і я поки що не приховую ось це слово, тобто, щоб ми знали, яке слово є. Давайте пробуємо, запускаємо і дивимося. Отож, в нас є слово кулон. Так, ось воно у нас є. Так? Е, давайте ми спробуємо ввести, наприклад, слово школа. Ми з... Так, школа не підходить. Що відомо, що в слові кулон є буква О і буква А. І вони стоять не на своєму місці. Давайте перевіримо, чи наша програма покаже це і допоможе нам. Запускаємо. Отож, е- так, ми бачимо, а, навіть іще й буква К є, так? Вони всі не на своїх місцях, так, ми бачимо. І по-друге, нам програма підказує, що ці слова є всередині цього слова, але вони не на своїх місцях. Давайте спробуємо інше ввести слово. Отож, це буде, наприклад, у нас не е, е, школа, наприклад, хай буде, е, хай буде кукла. Так? Майже те саме. Так? Ну і спробуємо. Отож, ку, Пла. Да? Я розумію, що це іншомовне слово, але тим не менше спробувати варто. Давайте спробуємо. Так, у мене телефон розрядився помаленьку, ні, нічого страшного. Отож, перевіряємо. Раз. І ми бачимо, що у нас є ці слова всередині, так? І ми вже підставили деякі з них. Тобто програма працює. А відповідно ми з вами не тільки навчилися використовувати F-рядочки, так? Не тільки навчилися е, використовувати цикли, а ми також можемо запропонувати цю гру пограти тим, хто з вами зараз без світла, так само як і я, е, вивчає, від, е, відволікається і чекає, доки світло з'явиться. Можете додати більшу кількість слів, тобто абсолютно будь-скільки, і відповідно вони будуть працювати. На цьому все. Бажаю гарного дня, швидкого, швидкої появи світла. З вами був вчитель інформатики. До нових зустрічей.